Війна може закінчитися або настати мир. Офіційно вже заявлено, що на 2026 рік зарплати військовим будуть урізані на 180, можливо, ви думали там тисяч доларів чи там мільйонів. Ні, на 180 мільярдів.
Рядок, який називається «Забезпечення Збройних сил України», перекладаю, зарплати нашим військовим, закладено як мінімум на 180 мільярдів менше, ніж у 2025 році.
Навіть якщо це просто гривень, це просто жесть. Тобто, розумієте, не йде ніякої мови зараз не про те, що накопичення сили, чи збільшення армії, чи підтримку військових і так далі, а про те, що зарплати їм як мінімум будуть вже урізані. Тобто в цьому є два варіанти. Перше, їх знімають з бойових, ну бо не буде бойових, настане мир, не буде бойових і треба менше буде зарплат видавати. Або, знову ж таки, їх уріжуть. Ну куди їх урізати, якщо будуть повномасштабні оці дії бойові? Це неможливо. Тобто, ну, все веде, всі ветки ведуть зараз до того, що вже вони підготували мир. Напишете про це в коменти, бо я знаю, дуже багато людей ще живуть з питанням, а на що це все було, а для чого ми це все робили? А як нас так обманули всі з усіх сторін? Ну, я це як почув, мені це стало дуже неясно, бо навіть якщо буде перемир'я, армію навпаки треба закріплювати, навпаки позиції треба закріплювати, наращувати там темпи захисту і так далі. Бо якщо цього не зробити, це питання часу, коли Рашка знову: «Привіт», со своїм этим. Мы пришли защищать русскоязычных русских мир. Все.